А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Почнемо з ось цього місця. Ми знаходимося біля ресепшена, а точніше в центрі самого лагеря. Зверніть увагу на цю двері. Це двері до медпункту. Тобто, якщо у вас виникають якісь дуже гострі швидкі питання, до прикладу, висока температура, тиск впав або піднявся, ну і щось такого подібного формату, ви підходите сюди. Тут зазначений графік з 8:30 до 11, з 12 до 14:30 або з 15:30 до 21:30. Ось. І нажимаєте ось цей дзвіночок. Коли ви нажали цей дзвіночок, буквально пару хвилин до вас виходить працівник, який допоможе вашому питанню. Тому, щоб ви знали, що ось тут у нас є ось такий медпункт. І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!